О, тату, сильний величавий, ти всякий помисл зриш лукавий, тебе ніхто не проведе. Ти оком землю назираєш, другим за нами приглядаєш. Ти знаєш, що і як, і де. Ти знаєш, для чого троянців злим грекам попустив побить. Енея з пригорщею ланців велів судьбам не потопить. Ти знаєш лучше всіх причину, чого Еней приплив к Латину і біля Тібра поселивсь. Ти що оприділяєш, того вовік не одміняєш. Відкіль же Турн тут притуливсь? І що таке Турн за свято, що не вважає і тебе? Фрігійське плем'я не проклято, що всякий єретик скубе. Твої закони б ісполнялись, якби олімпські не мішались і не стравляли б людей. Твоїх приказів не вважають, нарочно Турну помагають. Бо бач, Венерин син Еней, троянців бідних і Енея, хто не хотів, той не пужав. Терпіли гірше Прометея, на люльку, що огню украв. Нептун з Еолом з перекосу дали такого перечосу, що й досі зашпою щемлять. Другі ж боги, що казати, діла їх лучше муси знати. Енея тільки не з'їдять. О, Зевс, о, батечко мій рідний, оглянь на плач дочки своєї. Спаси народ фрігійський бідний. Він діло єсть руки твоєї. Як мусиш ти кого карати, карай мене. Карай, я мати, я все стерплю ради дітей. Услиш мене, многогрішну, скажи мені річ твою утішну, щоб жив Іул, щоб жив Еней.